Так, діти, розгортаємо зошити. Сторінка друга. Почне читати Мері. Міжнародний. Все. Жахливе читання. Розпочинаємо разом сучасні концерти. Ми народні присутствуємо з іншими школярами. Так тяжко прочитати, та, Мері? Мені взагалі так. Тоді два. Я ж тільки прочитала ото. А ви мене що просили? Ти тут у нас така розумна. Марш. Урок закінчений. Ну і вона якась. Джунс. Пс, Джунс, Джунс. От. Що це? Джунс, це ти мені підкинула? Ну і що тут? Я вихід. Порвана якась та книжка. Джунс, ти тут щось бачиш? Мері, що? Оберни сторінку. Так тут це говорить. Ладно. Непонятно нічого. І тут все порвано. Гей, привіт, Мері. Мері. Я Вайбі. Чекаю тебе біля люку, Вайбі. Вайбі, значить. <clears throat> Ви ось це розумієш, Даш? Ото. Тут написано "Я" і вихід. Ну, хіба вихід це є знайти мою сестру двоюрідну.
Але це вже неможливо. Привіт, мама! А що не їсти? Проклятний компот? Так ти мені його ніколи не. Ти мені його ніколи не готувала. Ти моя мама. Дай мені кольцо. Ти не моя мама. Моя мама не має гудзиків і не має рот зашитий. Мам, я піду погуляю. Тут такий вузький прохід. Ну і де я? Пс, пс. Хто це? Я за запискою. Це я. Я навіть забув, як мене звати. Так ти той чувак, той, що мені написав листа і кинув мені прямо в плече. Як тебе звати? Вайбі. Вайбі. І що ви тут забули в тому люку? Я не хочу тут ночувати. А я й тебе не прошу. Я прошу тільки від тебе золото. У мене немає золота. Тільки ти зможеш, я тобі дам золото, своє кольце. А ти мені допоможеш вернути свою двоюрідну сестру. Добре? Домовилась.